Сліпучий промінь впав на позолоту, відбився дзвінко від священних стін. Спинився Христос, ось храм, а там Голгофа. Ви храм, сказав до учнів він. Горіли стіни, плавилось каміння, як Божий гнів палав Єрусалим. Святиня щезла в мареві осіннім. Ви храм, лунало, наче грім. Вставали згодом пишні й непримітні, малі, великі храми та церкви. Христова ж церква поступом всесвітнім у темряву несла храм Божий ви. Століття стрімко падали на мури, в руїни й безвість впали алтарі. Стояв, однак, міцний фундамент віри і храм живий, народжений згори. Ми храм, луною котиться по світі, складають церкву тисячі цеглин, і світить з неба сонцем у зеніті, сам будівничий, вічний Божий син. Амінь.